Bonjour. Доброго дня всім. Перевіряю відеокамеру. Вона останнім часом збоїла у мене трошки. І так, як я обіцяла вам у попередніх відео, що я зроблю невеличкий огляд сьогодні вам на парфуми саме AMBER ELIXIR, а також на парфумований крем AMBER ELIXIR. Ну, тут у мене ще один чоловічий парфум. І так, AMBER ELIXIR. Що це за серія парфумів? Що це за аромат? Якщо у нас Giordani Gold Essence, в серці аромату лежить есенція, тобто Giordani Gold Essence, тобто квітки апельсина, дуже концентрована есенція, яка лежить в основі всіх парфумів Giordani Gold Essence. Giordani Gold Essence, Giordani Gold Essence Blossom, Giordani Gold Essence Supreme, Giordani Gold Essence Sensuale, Giordani Gold Woman, Giordani Gold Good as Gold Woman. Потім у нас є ще також серія Giordani Gold Man, Giordani Gold Man Secrets. Ну, тобто дуже багато ароматів із серії Giordani Gold Essence. Там іде у нас основний компонент квітка апельсина в дуже сильній концентрації, дуже така висока концентрація. То в ароматах AMBER ELIXIR основний компонент це, вірно, амбра, тому що він називається AMBER ELIXIR. У нас поки що на сьогоднішній день є їх три. Тобто це AMBER ELIXIR, AMBER ELIXIR Crystal, такий темно-синій, такий, як хвилі, морської хвилі кольору. І AMBER ELIXIR Mystery. Тобто у мене представлені тут два аромати AMBER ELIXIR, AMBER ELIXIR Mystery. Аромат AMBER ELIXIR. Цей аромат представлений ось в такому флаконі. Значить, в його складі у нас амбра. По-перше, це як головний компонент всіх ароматів AMBER ELIXIR, як я вже сказала. <clears throat> Іде амбра, потім іде у нас тут козатик, такі як колокольчики, <laughs> такі як дзвіночки рослини, такі дуже темно-сині, з блакитним, дуже гарні. Тут іде в складі, також іде янтар, бурштин. Да? Українською це буде бурштин. Янтар, бурштин, ну хто як називає. Знаєте, іноді деякі назви мінералів, вони краще йдуть якби, ну, в такі більш старій інтерпретація стара, більш така назва стара, як янтар, да? Янтар, але це бурштин українською. Чисто українською буде бурштин. Дуже гарний аромат. Цей аромат AMBER ELIXIR, ось ця коробка, така наша казкова, можете бачити, да? Ось така коробка наша казкова коробочка така. Дуже гарна, <laughs> дуже така стильна. Вона така трошки вогняна, як тигрова, така дуже, дуже така дика. Знаєте, взагалі цей аромат, він, бачите, яка дуже гарна. Я з одної тільки кришки, як і Giordani Gold Essence, там у нас золотом покрите, тут трошечки йде покриття, але тут просто напилення такого Як золотавого кольору, але дуже гарний, бачите, такий теплий, огортаючий аромат. Він зараз влітку краще брати AMBER ELIXIR Crystal, той в мене нема, правда, тут флакон такий самий флакон, тільки такий темно-зелено, синьо, бусково-блакитний якийсь. Ну, тобто, от колір морської хвилі, коли ви заходите далі в глибину, пливете, запливаєте, так? Коло берега воно трошки як такий світло-зелений, якийсь голубуватий, а далі ви запливаєте, він такий змішаний, дуже гарний, насичений колір морської хвилі, натуральний колір. Такий там флакон. В тому флаконі AMBER ELIXIR Crystal у нас іде, там іде у нас цукор, іде цукор тростяний, да? Він такий солодкуватий запах має, такий аромат має, трохи солодкуватий. Там іде цукор тросниковий, да, як скажемо. Там іде акорд свіжий морський такий акорд, і ще там така, по-моєму, там іде сандал ще. Ну, тобто я не дуже вже пам'ятаю повністю той аромат, але, ну, як сказати, він настільки солодкий, той аромат, настільки він і солодкий, і одночасно він терпкий, якби такий морський свіжий. Тобто от аромат AMBER ELIXIR Crystal, синій флакон, синьо-зелений, він іде саме на літо. Зараз цей другий, який я представлю, також я обожнюю на літо, але краще його брати вже в кінці літа, початку осені. А ось цей аромат, він настільки теплий, настільки огортає вас ніби таким, знаєте, як незримим, таким невидимим, незримим, таким теплим, якся ковдрою, таким покривалом, таким м'яким, знаєте, теплим. Як, от уявіть собі, з натурального хутра таке ковдро тоненьке, ну, як, ну, хай не з натурального, зараз це не можна казати, так, і не можна це робити, звірів вбивати не треба, не можна, це не екологічно і це дуже жорстоко. Тому, ну, хай буде штучна, так? Штучний такий буде, як сказати, як штучне хутро буде, да? З штучного такого хутра, такий, знаєте, от такий тигровий якийсь полосатий, або такий якийсь, як пума, він такий, як помаранчевий, такий коричневий, такий насичений, гарний, як він наче вас огортає повністю цей плед, і вам, ви коло каміну, і вам так тепло-тепло. І до того ще звучить аромат янтаря розігрітого такого, аромат, ну, бурштину, аромат такої амбри теплої. Амбра, вона взагалі дуже теплий такий аромат, розумієте? От всі амброві аромати, аромати всі східні, в основному аромати, в яких в складі є амбра, вони дуже теплі і дуже зігріваючі. Ось саме на пізню осінь і на зиму оцей аромат AMBER ELIXIR – це саме те. У нас, коли ми починали, багато хто з нас починав працювати в Oriflame або просто став покупцем, і коли ми проходили, всі бажаючі, ми проходили, як і зараз проходимо перші три кроки. Коли ми в першому каталозі робимо замовлення, і в другому, і в третьому, а потім нам наприкінці приходив ось цей аромат. Обов'язково ми вибирали саме цей, намагалися його не пропустити, щоб був в наявності, і ми всі брали цей аромат AMBER ELIXIR. Тобто AMBER ELIXIR – це Ну, неперевершений аромат. Теплий, зігріваючий, ніжний. Він такий, знаєте, він любить вас. Він вас, не ви його, а він вас любить. Він вас огортає теплими хвилями такими штучного хутра, теплими хвилями хвої, яка горить в каміні, теплими хвилями якоїсь казки східної, такої «Тисяча одна ніч». Ну, тобто, ну, дуже гарний аромат. От, ну, янтар в його складі, амбра і янтар само за себе вже каже. Ну, що я хочу сказати про амбру. Вже багато раз я в своїх відео розповідала, що амбра, вона, звідки вона видобувається. Якщо ми знаємо, наприклад, ну, в AMBER ELIXIR Crystal, де цукор тростниковий, да, то він береться з тростника. Да? Ну, тростини ці беруться, переробляються, ну, всі бачать, багато хто пробував його, він такий жовтенький, їли, пили, в чай клали, в каву, ну, на, як кажуть, на любителя, да? На того, кому це подобається. То амбра видобувається дуже складним шляхом. Якщо рослинний цукор, то легко, то амбра дуже складно. Амбра – це є секрет шлункового, це є шлунковий секрет дуже великих китів. Кити, які плавають в океанах, в великих морях, вони видають періодично цей секрет. Це, як сказати вам, ну, такий як, ну, наш желчь, але це не те, желчь вона, ну, не те, да? А це такий секрет, який після обробки він обробляється спеціальним образом, але він спочатку, з самого спочатку, він не, ну, як сказати, такий не неприємний аромат має. Він має такий аромат, якийсь природний, приємний аромат, і ще після переробки він же в воді лежить, так? Він лежить в воді, він злежиться, його видобувають там, де кити їхні постійні, як кажуть, ну, не пасовиська китів, а як їх середа, де вони в цій середі проживають ті кити, да? Як середа існування їхня. Там ці відходи від їхнього життєдіяльності цього секрета, вони беруть його, він в воді ще вимок добре, пролежав на дні, або десь там якісь підводні рифи, вони беруть це все, збирають. Ті, хто парфумери займаються цим всім, видобувається це все, дуже ретельно переробляється і видається ось такий дуже-дуже стійкий, такий дуже теплий, приємний аромат. Знаєте, це, ну, щось, це споріднено, знаєте, як смола на деревах. Да? Я, наприклад, дуже обожнюю аромат смоли на сосні, десь на ялинці. Оцей сосновий цей аромат цієї смоли деревної. Він такий приємний, він терпкий, вона дуже липка, звісно ж, її з рук погано змити потім, але вона дуже така пахуча. Так само це морський, своєрідна смола така в морі, в океані десь. Видобувається ця амбра, вичищається, вона дуже дорога. 1 грам її там коштує дуже багато, тому коли вони використовують в парфумерній продукції, то беруть дуже маленьку краплю цього складу, складова маленька зовсім, але аромат дає суперський, аромат дає стійкий, аромат дає теплий, аромат дає такий неперевершено східний, він як пряний такий. Ну, знаю, я думаю, що всі, хто користується нашими парфумами, вже давно не один раз випробували цей AMBER ELIXIR, але ви знаєте самі про цей аромат, але я вам свої враження передаю, як завжди. Я передаю свої враження тільки всього. Я кажу те, як я це відчула. Я зараз на себе його нанесла. Я не можу ним не можу насладитись повністю, надихатись не можу ніяк. Він такий гарний, просто безподобний. Ось такий. Представила вам AMBER ELIXIR і AMBER ELIXIR Crystal, про який я розповіла. Третій наш аромат з цієї лінійки AMBER ELIXIR Mystery. Сама назва говорить сама за себе. AMBER ELIXIR Mystery. Тобто містичний. Це ось такий у нас такий гарнюній. Ось бачите, такий гарнюній, дуже красивий, дуже такий він, ну, аромат дуже гарний. Дивіться, крутиться. Дуже гарний аромат. Він такий, бачите, ось такий аромат. Дуже така коробка. Чому коробка такого, от, ну, трошечки такого, це, звісно, дуже темний, такий вишневий колір. Чому саме така коробка? Чому? Чому така упаковка? Тому що 1, 2, 3. О, бачите, який флакон? Ви можете бачити, він навіть на цьому, як сказати, ну, на селфікиці, він, бачите, як прозорий трошки йде, але він насправді, якщо його вдень береш, він такий, ну, здається, майже непрозорим, такий темно, вишнево, рожево, і в той же час, як такий, знаєте, як червоний, змішаний з помаранчевим таким. І, ну, дуже гарний, дуже, дуже казково гарний. Ось така так сама кришка, така ж така, тільки, ну, дуже, якщо там великі букви, тут букви середні, а AMBER ELIXIR Mystery. AMBER ELIXIR Mystery. Тобто це містика, містичний. Аромат містичний. А в чому його містика? Також тут іде, в його складі йде амбра, іде жасмин, але в нього є червона лілея. Розумієте? Дуже хотілося мені купити букет з червоних лілей, але тільки були білі, такі дуже рожеві були, і були якісь, ну, ще, ну, тобто, ну, в основному такі кремові трошки. Ну, я не знайшла, во всіх магазинах я їздила, льотала, і я не знайшла жодних таких, запитувала у всіх квіткових магазинчиках тут до себе, що ближче і трошки далі по місту, але ні в кого не було таких червоних лілей. Я дуже була така розчарована, тому що хотілося вам такі темно, знаєте, темно-бордові лілеї, темно-червоні, такі, як вони є.
Виставити у відео, щоб було, ну, тематично. Ну, червона лілея, вона, знаєте, вона як королівська лілея така йде. Вона стоїть в саду. Я ще коли ми жили там в Словаччині на півдні, ще в Словаччині жили, так, значить, там у нас були в продажу, я якось один або навіть два рази я натрапила на такі червоні, темно-червоні лілеї. І я дуже була задоволена їх ароматом. Вони настільки ароматно пахли. Розумієте, ось білі пахнуть ніжно, але вони недовго. Кремові, там, рожеві також аромат дають, але вони всі ніжні аромати, вони дуже швидко ну, як вивітрюються. Немає їх раз і немає аромату майже. А червона лілея, вона настільки пахла, вона на всю кімнату такий аромат дала. Там, де вона стояла, саме в тій кімнаті, де стояв букет у вазі, він давав аромат на всю кімнату. Це був безподобний аромат. Тобто червона лілея, вона цвіте в саду і більше, ну як зазвичай лілеї, ви знаєте, вони трошки як закриваються на ніч, як і тюльпанчики трошечки є таке, як скажуть, такі якості. Але ця лілея, вона цвіте, вона така, знаєте, як майже як нічна, вона така гарна, вона настільки до вечора, до ночі починає благоухати, що повз неї пройти спокійно в саду, в палісаднику десь неможливо. Вона настільки пахне, вона тягне до себе, манить, знаєте, як манить, манить. Вона притягує, вона настільки, вона дійсно містична, як королева серед лілей. Тобто є лілеї ніжні, гарні, але ось ця лілея, вона настільки ароматна, я вам передати не можу. Ну, кришечки, як завжди, звичайні, такі, такі, так. Як завжди, такий розпилювач, так само. Ось. І вона аромат видає, можна спробувати. Аромат. Не можу. Я б ще раз нанесла, на це в мене буде вже, ну, можна трошки. Ось так, краще перед собою. Аромат такий, ну, містика. Вона дійсно якась містична, знаєте, містична компонента якась в цьому ароматі. Вона настільки, знаєте чим, ось мене прабабця дуже зналася, така була трошки відьмочка також, вона зналася на травах, дуже добре зналася на травах. І от якийсь любисток, з чимось ще сушені полуниці, потім полин, я маю на увазі полини, ці полини, <laughs> не полуниці, а ці полини, ну тобто полини, трави ці полин, полин, потім оцей любисток, потім іще щось, ну розумієте? І навіть трошечки цим евкаліптом, як кажуть, тропічним, дуже-дуже так тонко. Тобто оце все це такий мікс ароматів, він дає, і ще червона лілея, він дає безподобний такий, ну, казковий, якийсь чарівний аромат, розумієте, це як Як для чародійок, аромат для чародійок. Дуже гарний. Дуже гарний. Точно він містичний, я вам кажу, він містичний. Мені здається, можна нанести на себе перед сном, ну так, не переборщити, тому що вони аромати такі трошки важкуваті всі із амбри. І вночі вам така якась східна казка може наснитися. <laughs> Якісь дуже гарні такі сни будуть містичні, гарні, може якесь не те, що майбутнє, ну, скажімо так. Заглядати в майбутнє — це така не дуже благородна справа, я кажу, да? Не дуже вдячна справа, але щось таке може наснитися, щось містичне, щось таке гарне, обов'язково гарне. Тобто я навіть спробую сьогодні на ніч перед сном, після душу нанесу на себе ось цей аромат. Дуже гарний. І також я хочу вам нагадати, що у нас є у нас, звісно ж, дезодорантів у нас поки що кулькових таких нема, але у нас є ось такий парфумований крем AMBER ELIXIR. Я його взяла перший раз в житті, чесно скажу. Ще в старих тих банках таких, це також кругла банка, але це така плоска, бачите? А то у нас були такі, як кулі, такі банки круглі, як кулі. Ну, ви знаєте, старі ті всі, старого зразка. Там був також AMBER ELIXIR, він такий був на дуже такі темні, як на темну такий червоно, тут така темно-помаранчева, а там була темно-помаранчева червона така, як наклейка. Ось, і теж було написано AMBER ELIXIR. Тобто цей AMBER ELIXIR у нас парфумований крем. Парфумований крем, він також, як і всі наші креми, має складову амбру в своєму складі, має легеньку таку, але не настільки концентровану, як в ароматах, але дуже гарно має собі такий, ви знаєте, також пахне гарно, дуже гарно пахне. Консистенція, як і в тих кремів, вона така середня, вона, бачите, крем не густий, але він і не рідкий. Бачите? Дуже гарний крем. Він не рідкий, але й не густий. Не такий густий, як я вам демонструвала ті крема для ніг. У нас були такі якісь їстівні, дуже смачні, такі ароматні, як аромати їстівні в кремів для ніг. Як ще у нас був там, є у нас крема для рук, такі ось кокосовий крем той великий, тюбик, що я демонструвала декілька відео назад. Такий нам був по великий знижці, що можна було взяти навіть плати за доставку. Ну, тобто, величезна банка, вона має в собі 250 мл. 250 мл, тобто дуже великий об'єм. Хватає дуже надовго. Я зараз ще не закінчила крем, як я вам розповідала, Eclat Femme Weekend, але закінчується вже потім, у мене трошки там залишилося, я просто ним вже користувалась, Possess. Possess одним, і потім я буду користуватись всіми цими ароматами. Одним ароматом вдома, одним ароматом, як кажуть, на люди, <laughs> да, кудись коли йду, або може і обома, коли кудись йду. І також вдома парфумованим після душу, після ванни, парфумованим кремом на все тіло. Крем для тіла. Можна для рук, звісно, я на руки його весь час використовую, я вже вам казала неодноразово, але підкреслю, що він для всього тіла. Повністю на все тіло можете наносити, його гарненько втирати, його, ну, так приводити себе до ладу ним, Після цього, як ви прийняли, вимились, прийняли душ, якесь таке, ще взяти таке мило, якесь у нас там є Love Magnet, любовний магніт, як любовна магія. Потім у нас є крем, ще був у нас Love Potion Cherry Top, Cherry on Top крем, він також трошечки так співпадає, аромат такий, як такий теж містичний, трошечки під цю червону лілію, лілею. Потім ще у нас було, ну, багато ароматів, такі якісь солодкі, такі м'які, гарні, таке звучання тепле, гарне. Можна <clears throat> нанести на себе після того мила, вимились ви, або гель для душу такий, щоб з солодким ароматом був, якимось фруктовим, приємним. Потім нанести цей крем, він вбереться добре. Потім, як я завжди вам демонструю, як я роблю, я розпилюю облачко таке ось цього аромату парфумованої води і заходжу в те облачко. І аромат у вас буде не тільки до ранку, а й майже на весь день, майже до вечора, до півдня, до вечора точно аромат буде від вас AMBER ELIXIR триматись завдяки милу такому ж однотипному, завдяки крему парфумованому, завдяки парфумованій водичці, завдяки, ну, ще що там у нас є, ну, дезодоранта поки такого нема, але можна взяти Possess. Він також підходить, там дуже солодкий аромат, ви знаєте, там іланг-іланг, ананас іде, але іланг-іланг він також дуже дає дуже солодкий, приємний аромат. Тобто можете брати парфумований спрей як дезодорант, або можете взяти собі замість, я Possess собі взяла замість дезодоранта, бо його не було в наявності, я вам в минулому відео показувала, що там у мене був Possess, це новинка, суперновинка, парфумований спрей для всього тіла Possess. А тепер у нас ще парфумований спрей AMBER ELIXIR також є. Можна його замість дезодоранта використовувати після крема, нанесли під пахвами собі дезодорант, це спрей парфумований, і можете або спрей на себе розпилити, якщо перед сном він, ну, легкий запах, аромат має такий легенький, або вранці встали після душу, знову нанесли крем і якусь або цю, або цю, або вже AMBER ELIXIR Crystal нанесли парфумовану воду. І на весь день до вечора аромат у вас на тілі буде триматися, це я вам гарантую. Ось я ходжу потім в день і так себе, знаєте, нюхаю, так руку піднесла до себе, аромат цей вдихнула, і мені якось, знаєте, аж настрій піднімається. Ну, чесно, ви знаєте, я аромати обожнюю, просто обожнюю їх. Це як мої діточки, знаєте, я їх обожнюю, всі свої аромати, я їх просто обожнюю. Оріфлеймовські аромати майже всі, особливо такі з віком, мені хочеться більше солодких, більш таких важких, більш таких, от, наприклад, Giordani Gold Essence мені подобається, але Essence Supreme, хоча я його відчуваю, значить, це, може, не зовсім мій аромат, але мені подобається саме те, що я його довго на собі відчуваю. Так. Якщо, може, мені може здаватися, що він трошки якийсь такий важкий для мене, але я його на собі довго відчуваю. Я його також, як і AMBER ELIXIR, в основному я його тільки пізньою осінню і зимою використовую. Зараз я його дуже рідко так на себе нанесла трошки і пішла кудись там за вухом. І я весь день чую від себе цей аромат. От.
Giordani Gold Essenza Supreme я маю на увазі. І так само AMBER ELIXIR. Він самий такий стійкий з цих трьох AMBER ELIXIR. AMBER ELIXIR Crystal, AMBER ELIXIR Mystery, AMBER ELIXIR просто фланкер. Він самий стійкий з цих трьох ароматів, такий, бо він такий, як маслянистий, розумієте, як масляний такий парфум. Він дуже насичений, дуже гарна парфумована вода. Ну, казка просто. Ну, у мене слов нема, щоб його описати, як подобається. Ну і, звісно, ще Venturi Unlimited Eau de Toilette. Ось така туалетна водичка, звичайно, чоловіча. Ось така. Нічого в ній особливого нема, але це оновлена. В нас колись була блакитна, ви знаєте, Венчі. Така, ну, темно-синя упаковка, вона трошки така на колір була синьо-блакитна, така сама водичка. А це така, як і коробка якась сірувата. Знаєте, вона навіть передає колір коробки, така якась, бачите, трошки сірувата. Якщо на білий фон її так на себе, то вона трошки сірувата. Ну, тобто, такий ось аромат. Був у нас, є у нас темно-зелений, був темно-синій, тепер оцей темно-сіра коробка, ось така з світло-сірим. І ось такий от аромат у нас. Така кришка, руки в кремах, нічого неможливо відкрити. Ну, як завжди, аромат такий терпкий. Якщо той аромат був більш такий свіжий, він як морський був, то це такий, знаєте, як, ну, це аромат, можна сказати, аромат міста. Аромат міста. Це такий більш міський аромат. Якщо той такий, як морський був, він у нього свіжість такого повітря морського, свіжість пляжу, якогось моря, берега, то це аромат такий чисто-чисто такий міський. І коли у нас ще був, я дуже за ним жалкую, за ним дуже скучаю. Аромат Venture Beyond був такий, знаєте, темно-помаранчева коробка, кришка помаранчева, такий темно-помаранчевий, він такий сам був такий помаранчевого кольору, водичка ця була туалетна. Дуже гарна, вона настільки приємна була. І також в її складі трошечки була амбра. Тому вона мені настільки подобалася, що я б сама нею користувалася, але в неї був чисто чоловічий аромат, звісно, що я нею не могла користуватися. Ну і це така також чисто чоловіча вода. Це вода без віку. Я вам скажу так, її можна і молодим хлопцям використовувати, і якщо вже мужчина, як скажуть, чоловік уже в віці, і навіть дідушкам <laughs> якимось таким, які полюбляють легкі такі аромати, трошки терпкуваті, навіть можна для такої вікової категорії чоловіків, вже більш зрілих таких чоловіків, вже майже таких пожилих, більш зрілих. Ну, ось так. Такі сьогодні у нас були аромати. Ось таких три аромати, два жіночих, один чоловічий. І, звісно ж, парфумований крем. Ну, всього доброго. Бувайте живі, здорові. Хай буде все добре. До побачення, до наступного відео. Au revoir. Bonne journée.